Хочу вас розчарувати. Я абсолютно не маю надії на припинення війни в четвер в Стамбулі. Нам треба бути налаштовані на те, що ми єдиним потужним нашим аргументом для успіху дипломатичних переговорів є Збройні Сили України. Вони мають бути забезпечені, вони мають бути захищені, вони мають бути з відповідним моральним духом. І це наша з вами робота для того, щоб це зробити. І тому ніякі санкції нам не перешкодять цього. Да, раніше ми надавали допомогу сто п'ятдесят мільйонів гривень в місяць. Сьогодні ми вимушені були знизити до дев'яноста мільйонів. Але тут і зараз кожна бригада отримала по шість-сім мільйонів гривень допомоги у вигляді того, що вона попросила, того, що левова частина ми виготовляємо. Для когось, на жаль, з влади, в них війна вже закінчилася. Вони вже займаються виборами. Вони вже вважають, що якщо зараз вони не знищать політичних опонентів, якщо вони не зачистять політичний ландшафт, то їм загрожує щось. І вчора на суді ми побачили, що вони хотіли залякати нас, а злякалися самі. Нічого їм не вдасться. Нас не зупинити. Слава Україні!